Як лягає уночі спати, гуцулка трясеся. Ой, нікому їй не давала і один раз німому, а німому й добре дати не скаже нікому. Та не вірте й люди добрі, що німий не скаже. Говорити він вміє, на мені покаже. А я маю три жіночки, усі три парасочки. Одні купив черевички, а другі панчошки. Одні купив черевички, а другі панчошки. А третій допасував пуцьку і до поточки. А як любив дід кобилу і прив'язав до дуба, а лошадко і забігає, мамко ж моя люба. Не боюся криміналу і ні того арешту, як запхаю їй половинку і засуну і решту. Не боюся криміналу і ні тої неволі, лише б мене і не кидали і межі жони голі. Свалилась і паска страху, зробимо собі межу. Тебе люблю, гроші платі, я задурно лежу. Ой, ти, сестро, моя сестро, я ти не сварися. Узьми собі в єску сучі та й відгородись. Та я йшов у полонину та й став на купину, а там двоє так всі грають, що аж гребуть глину. А я його і запитався, чи не було ночі. А він каже, марш маркачу, люблю світ ночі. Котра коса і не клепана, і не хоче косити, котра жінка і не люблена, і не хоче робити. Я не маю її більше роду і лише не війну єдну. Якби вуйко і відступив усі, я би війну я поїв. Ой, червоне сонце сходить, червоне заходить. Чужа жінка та й горілка і нікому не шкодить. До горілку і брати не п'є, коханики немає. На і не жиє і на цім світі, на і нині вмирає. Послухайте, гості любі, що хочу сказати. Та я і хочу про автобус співанку співати. Як перший раз та й у ямні автобус з'явився, бідний гуцул на автобус цілий день дивився. А й автобус швидко їде, що аж вітер віє. Бідний гуцул в автобусі та й чуть не дуріє.
Ой, він їхав громадити з косов з грабельниками. Ой, він їхав громадити до татка й до мами. Поможи ми, господочку, з автобуса утечі. Не буду сі обзирати лиш в хаті на печі. Йой, скажіть ми, люди добрі, що ся настало. Колись сказав, я поїхав, то сказав, та й стало. Писаревий треба дати, бо він файно пише. Заб'є п'юрої межи ноги до рані колеші. Я вітовий треба дати, бо він радить раду. Як не трафить є спереду, і то потрафить ззаду. А попове треба дати, бо він сповідає. Як вилізе із вечора, раненько злізає. Ой, у мому і городчику виросла гіляка, зато і мене дівки люблять, що файна шміряка. Прийшов тато, прийшли мамка, на це сі дивили. Кажуть, синку, сісі біда лишень для кобили. Та я обую і чоботята, та й піду на рибу. Зато мене дівки люблять, що я файно граю. Та як я був та й маленький, я питав всі мами, як сі то той називає, що межи ногами. Мені мамка оповідає, то синочку гава, мамко моя ріднесенька, як би ми сі знала. Мені мамка оповідає, то синочку і потка, йой у тебе ще до неї пуцечка і коротка. Ой, казала і баба діду, і дідику сивенький, дала б ти трошки їсти, я твої коротенький. Ой, варила і баба діду, і борщик на суботу, за те ж тобі, дідусику, за гладку роботу. Я би тобі, дідусику, гусочку зварила. Кажуть люди, що від гуски ще найтверча жила. Ворохтинська дівчина, яка і не знала звичаю, дала трошки москалевий за горнятко чаю.
Ой, гаю, і каже, гаю, і та гаю, та гаю, через чужі молодиці не піду до раю. Та я прийшов та й до раю, та й став собі з краю. Святий Петро з макогоном, куди йдеш в гаю. Та я прийшов та й до раю, та й став на порозі. Святий Петро з макогоном мене по тій дорозі. Як я бугай, як я бугай, я би собі рекав, я би собі щовечора і по дівчині кликав. Та я ж прийшов та й до раю, а в раю зореє. Святий Петро макогоном кулешку мішеє. На тім боці при потоці шемберкові хлопці. Мама і доньку й не пускає, бо черек на спині. Я любили два цигани одну молодицю. Як любили, підкладали камінь під гудицю. На варендере, пирогендере, на топендере, сандер. Як медандере, попоїндер, аж ми пундер встандер. Маю вуйка у Америці, тяту у Палестині. Вуйко гроші висилають у рік по машині. Тята трошки скуповата, не така, як вуйко. Прислала ми три доляри та й гумову жуйку. Всього літа їй обіцяли приїхати вуйко. А я йому спрезентую ту тетину гумку. Я до тети та й напишу Настя по-старому. Аероплан може упасти, не їдьте додому. Приїжджайте, вуйцю любі, напишу до штатів. Вас чекає всі родина і мотоцикл літатів. Мотоциклове бракує два колечка і поршень. Ланц та зв'язочки та й шарулі приїжджайте борщ. Ну а мамі би ви взяли лікарство від зуба, бо аптекар наш Іван вчора урізав дуба. А мені ніц та й не беріть, вуйку й дорогенькі. Хіба гроші привезете, тракторець новенький. Буду перший я господар у селі Підгайці. Бо до воська мені не беруть, бо побили плечі. До приїзду їми за колем кнурі буду лая. Уже кучу й догризаю, вчепився сарая. А якби той та й буду лаї не дав усі колоти, то у Штефка є вівчур не буде гризоти.
З вівчора зробим контлети, справим бубен шкіри, зробим ми вам весілечко, як би ви хотіли. Маєм вуйку, та й ми для вас дуже файну кралю. Самий рік вона лежить у нашім шпиталю. Може більше й не прокинеся, я вам обіцяю, бо і вчора і масажистка та й зломила шию. Приїжджайте, вуйку, скорше без її застали, аби зразу по забаві ми її поховали. На високій полонинці жиба й жибу терла, котра дівка й не давала, не єбана умерлоньці. На високій полонині пасли дикі свині, котрі дівки дуже чесні мають по дитині. Котрі дівки дуже чесні, нема що сказати. Я в кожної коло хати й два воєнкомати. Я їхав через село і через Шепулівці, надибав там чоловіка, що дрімав на жінці. Та здурів би чоловіче, чи не було ночі, а він мені оповідає, та я ще від ночі. Я товариш найсівжене, а я у листопаді, такої собі жону возьму, що широка ззаді. Я товариш найсівжене, я сів женю послід, такої собі ляльку возьму, що не влізе у постіль. Ой, гороми сніги впали, а я у капелюсі, який з мене газда буде, як я й оженюсь. Вже би месі оженити, таку ляльку маю, як у двері не пролізе, я у шибу пропхаю. Жени мене і моя мамко, хлопці молодого, дуже й тяжко й женити, бо я старого. Ой, женила і мене мамка, і женила, женила, та від стола і до порога коцюбу не била. Ой, казала і мені мамка, і женися, синочку, бо вже твоя і потюренка, і лізе крізь сорочку.
Місяць світить, нічка темна, замкнута, заперто. Баба і діду вухо шепче тіло із алеберт. На високій полонині паслися козета, дюки ноги заголили на зелені світ. На високій полонині мальовані хрести, я прийдесі стару бабку і до Бога я вести. Не чекайте, бабу Анну, і до первого мая, так вас хлопці відшурують, не треба бугая. Панове, сьогодні подали файну страву, горячу, давайте Божого дару.